Приїхав зараз на стоянку біля заправки Авіас. Чекаю клієнта, у нього планшет на базі Android. Туди треба буде завантажити актуальні карти України та карти Європи. Зараз його дочекаюсь і буду приступати до роботи. Ось такий пристрій був у роботі. Це 7-дюймовий навігатор на базі 8.1 Android. Завантажив сюди програму Sygic Truck, яку ви зараз бачите на екрані. Тут країни Європи вибірково. Більше ця програма буде використовуватися по Україні, і там трошки країн Європи в нього завантажив. Також бачимо малюнок програми CamSam Plus. Віджит на екрані висить. Ось він. Це для камер і радарів. Також ще я сюди завантажив програму IGO NEXTGEN. Зараз я її вам покажу. Ось зараз на екрані бачимо програму IGO NEXTGEN skin Pongo, карти 2023 Q2 України та карти всієї Європи. Так що цей прилад вже повністю налаштований. Зараз підійду до клієнта, покажу, як воно все нове працює, і він вже поїде далі у рейс по оновленому навігатору.